Вітаю, друзі! Сьогодні 7 січня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я є керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною у віртуальній студії вже дуже відомий вам Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник. Вітаю тебе, Максиме.
Вітаю.
Чому говорю дуже відомий? Тому що крайній наш останній, крайня на селі хата, а правильно говорити останній. Останній наш з Максимом ефір для вас, дорогі підписники, видався дуже цікавим, я бачу по коментарях. Його перепощують інші YouTube-канали, там взагалі шалені перегляди, ну і прокоментували з великим зацікавленням те, що ми говорили. Я сподіваюся, що сьогоднішня бесіда буде не менш цікавою, ну принаймні ми спробуємо зробити її такою для вас. І хотів би сьогодні, Максиме, тебе запитати з приводу інформації, яка з'явилася у Reuters буквально от кілька годин тому. Видання пише, посилаючи, звісно, на свої перевірені джерела, анонімні, що Кіт Келлог, спецпредставник майбутній, говоримо спецпредставник Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Так буде правильніше говорити, тому що все, що пов'язано буде зі Штатами, треба говорити Дональда Трампа. Кіт Келлог не приїде до України до 20 січня, так як то він обіцяв зробити після Нового року, а швидше за все буде в Україні після інавгурації. Мене сьогодні запитували журналісти, чому так, я їм там розказував. Ну, хотів би спочатку почути твою версію, чому Кіт Келлог відтермінував візит до України.
Ну, перш за все, у нього є формальний привід. Звісно, цікаво, що він знайшовся отак раптово, так? Формальний привід заключається в тому, що в Сполучених Штатах є законодавство, яке обмежує право людей, які не є офіційними чиновниками, представниками Сполучених Штатів Америки, вести якусь дипломатичну переговорну діяльність щодо питань, які є частиною прямих інтересів Сполучених Штатів Америки. І оце нібито таке буде офіційне обґрунтування, що Келлог такий згадав раптом, <laughs> людина, яка стільки років в політиці, в великій політиці, яка, безумовно, в матеріалі, в контексті, такий: ой-ой, як же я забув, там же ж закон є такий, який мені не дозволяє їхати і вести переговори. Ох, старий, дурний, вибачте, все, скасовуємо поїздку. Ну, така буде офіційна аргументація. Закон Мерфі, здається, але я точно назву зараз не пригадаю. Яка моя думка з цього приводу? Чому все виглядає саме таким чином? Тому що ну, перша стратегія, перша ітерація стратегії, яка була у Сполучених Штатів Америки, перше бачення, яке було у Дональда Трампа і його команди з приводу завершення цієї війни, я маю на увазі як термінів завершення, так і того сценарію, по якому мало бути завершення війни, воно провалилось. Що ми, власне, і бачили, ті переговори, які переговори про початок переговорів, <laughs> як пам'ятаєш, так? Які були, вони провалились.
І команда Трампа зараз не зовсім розуміє, що їм робити. Тобто у них йде, ну, розробка нової концепції. І Келлогу просто немає з чим їхати в Європу, немає з чим їхати в Україну, тому що у них не напрацьована нова позиція. Вони відверто десь розгублені, тому що говорять про різні варіанти, а що, от, як можна натиснути на Росію? Тому що Трамп собі уявляв як? Що він прийде, скаже, а ну давайте миріться, і всі такі, ну хорошо, ми миримося, все не воюємо, все от там якось сіли, домовились. Ну от як він собі уявляв колись примирення з Північною Кореєю, так. Тобто зустрінуся з цим, господи, Сі Цзіньпіном, з Кім Чен Ыном поговоримо, ми домовимося, що ж не домовимося, сіли, поговорили, ми ж такі, ну, що ж, не домовимося, не домовимося, як це не домовилися? Ну, тут, здавалось би, що може піти так. <laughs> А, власне, тому, от, як на мене, якраз ситуація полягає в тому, що, ну, от Келлога будуть питати, окей, яка позиція Трампа, що він пропонує, як, от, ну, він же говорив про те, що якщо Україна відмовиться від переговорів, то там буде якесь зменшення чи зупинка допомоги. Якщо Росія, то буде збільшення підтримки України. То де це збільшення, де стратегія, де тиск на Російську Федерацію, чи виходить, що вплив перебільшений?
Ні. Чому? Я на рахунок твоєї тези допомоги виходить зараз як? Що поширює Росія? Ми готові до переговорів, не готова Україна. Україна, до речі, говорить устами Зеленського, ми не будемо в переговори вступати, тому що в нас позиція така, що ми не маємо гарантій. Тому зараз лягає якраз в ту логіку, що говорив Трамп. Чи, можливо, я помиляюсь?
Ми говоримо в якому контексті, що до переговорів ми готові, але, ну, є у нас один принциповий момент, на якому ми у Росії тих моментів безліч. Вони висувають фактично капітуляційні вимоги до України, плюс ще й вимагають зняття санкцій. Ми говоримо про одне, що ми до переговорів маємо виходити в тій позиції, коли у нас буде на руках ну, пропозиція щодо гарантій безпеки, безпекових гарантій для України. І ми готові сідати за стіл переговорів після цього. Але попередньо має відбутись якась розмова, має відбутися обговорення з Трампом, тому що, ну, без Сполучених Штатів Америки такі гарантії безпекові, ну, дуже складно уявити насправді. Вони можливі, якщо вся Європа гуртом збереться, і Великобританія, і Франція, і Німеччина, якщо там не тільки Європа, і в Туреччина, наприклад, включиться. Ну, тобто це такий буде великий конгломерат, тому що тільки так можна хоча б наблизитись до того рівня безпекових гарантій, які можуть Штати надати. І тоді ми можемо сідати далі говорити. Тобто тут же є одне єдине питання. Це те, до речі, на чому президент наголошував під час подкасту. Там були нюанси, але головні тези, які були, що, ну, перше, Будапештський меморандум, так, мали бути безпекові гарантії. Ми позбулись третього за розміром ядерного потенціалу у світі. Там, звісно, вибір у нас був невеликий, але, ну, тим не менш, так, якісь обіцянки, щось нам надавалось. Не спрацювало. Потім початок цієї гібридної війни, мінські домовленості, все якась заморозка, припинення вогню. І що? І знову Росія повернулася, знову ніяких безпекових гарантій, знову нічого не відбулось. І ми виходимо знову ж на такий сценарій. Ну, вибачте, ну ми ж не ідіоти зовсім, щоб іти і наступати, просто іти по якомусь полю вставленими граблями. Нам от зараз чітка позиція така, що ми готові говорити, ми готові до компромісів. Мова про кордони 91-го року не йде вже давно. Ну, я думаю, ти помітив, і всі помітили, що зараз про це, ну, не говорять. Вже і говоримо і про гібридні варіанти входження до НАТО, і ми готові говорити. Але от єдиний момент, який не обговорюється, це безпекові гарантії. І вони не можуть сформуватись в процесі вже перемовин з Путіним. Це має бути те, з чим ми на ці перемови вийдемо. Це має бути вже та переговорна позиція, з якою ми будемо виходити і говорити.
Але що стосується зовнішньої політики, на яку зараз озираються, перепрошую, Кіт Келлог і Трамп, ну тут не зовсім вони озираються. Ну, маю на увазі до вступу на посаду, вони мають право робити заяви, які стосуються саме зовнішньополітичної і інших там питань і так далі, тому подібне. Так, таке законодавство є в США, колеги твої це підтверджують, і я також, втім, Дональду Трампу не заважає, до прикладу, цей закон зробити заяву про приєднання Канади до Сполучених Штатів Америки. Буквально вчора, після заяви Трюдо про відставку, Трамп вкотре зробив заяву у своїй мережі Truth Social про те, що все окей, Канада, 51 штат, давайте за мною. Тому мені видається, що зараз це не працює. І тому я ще хотів би тебе ще раз поточнити, перепрошую, що, можливо, повторююся, але все ж таки, чому Трамп мовчить про Україну?
Ну, мені здається, що дійсно зараз немає чого йому сказати. Я думаю, що він розчарований тією ситуацією.
Блін, перепрошую, вибач, перепрошую, Канаду приєднати можна, тут не питання, да, до США.
<laughs>
Про Україну сказати не можна, це риторично, sorry.
Мені здається, він так десь і відволікає увагу від якихось чутливих питань, тому що, ну, Канада тут виглядає хлопчиком для биття, вибачте, але, ну, тут Джастін Трюдо, я так тобі скажу, колись така ліричний відступ, коли я був ще студентом на перших курсах, коли навчався на політології, я був великим фанатом Трюдо, він тоді, от, це був його перший термін, здається, прем'єрський.
Він тоді зачаровував весь світ, такий молодий, класний політик, сучасний, ці його кольорові шкарпетки, знаєш, міжнародний форум, він в шкарпетках з Чубака. Я такий думаю, боже, який крутий чувак, типу, все там, він з індіанцями трубку миру курив, все, ну, прям просто виглядав як ідеал політика. Але коли я вже на фінальних курсах заглиблювався більше в те, що, а власне, що там відбувається, як він Канадою керує, особливо зараз це стало очевидним, що він завів Канаду в глибоку кризу. Це якраз вони тут дуже брати по нещастю з Німеччиною, тому що вони з форсуванням зеленого переходу наламали таких дрів, що просто вони бізнес загубили, задавили податками, енергетику загнали просто в повну жомову яму. Там, ну, все досить складно. Криза нерухомості, як в Україні чесна людина може придбати собі житло. Люди добрі. <laughs> Якщо ви подивитесь співвідношення зарплати, цін на житло в тій же Канаді, ви зрозумієте, що в Україні це ще й не така сверхзадача, направду. Там просто жах з цим питанням. І, ну що, бачить Трамп повну пасивність Канади на міжнародній арені з її потенціалом, з її економікою, з її географічним розташуванням. Канада, ну, свій потенціал, не знаю, і на третину не розкриває, відверто кажучи. І тут Трамп дійсно розуміє, що а що йому за це буде, власне? Ну, ніхто ж йому нічого за це не зробить, і він так може десь... Хоча, звісно, іноді його заяви виглядають аж занадто такими, ну, прям, якби це казав якийсь там Путін чи хтось інший, всі б вже, о, все, він готується там зазіхати на якісь острови, там Панамський канал і так далі. Я думаю, що все ще поки що це, <laughs> звісно, такий гумор і відволікання уваги, тому що, ну, всі, його фанати в захваті, ну, тому що, ох, правильно, ці канадці, там же в Штатах до канадців так ставляться дещо зверхньо, направду. От є мультсеріал «Саус Парк», от там дуже гарно показується, як до канадців ставляться, бо багато попкультурних є таких речей в серіалі, «Як я зустрів вашу маму», також їх вважають якимись такими наївними дітьми, трохи такими дурненькими. До речі, схоже про те, як росіяни образ українців формували в своїй популярній культурі. Але то таке, я сподіваюся, що у них історія...
Ну, ти таку цікаву паралель щойно провів.
Я ось сам тільки до неї дійшов, знаєш, я це пригадую, ці, як вони зображують канадців в своїх фільмах, і це часто такі якісь, ну як росіяни кажуть, деревенщина, такі.
Я саме про Росію і кажу, паралель з Росією. Тобто американці проводять політику а-ля російська по відношенню до Канади, як росіяни до українців.
Так.
Ой, щось ми звернули <laughs> на таку тонку кригу.
Я справа в тому, що не випадково про це говорю. Твій коментар, він відчасти ну, має рацію, не відчасти, він має рацію, тому що дійсно заяви, які сьогодні лунають з уст Дональда Трампа, я не випадково говорю в контексті України, про Україну він скромно мовчить, але знову ж таки, сьогодні є заяви від Ілона Маска про зміну, як він каже, ледь не режиму, він там сказав, тиранічного уряду Кіра Стармера у Великій Британії. Гренландія має стати частиною Сполучених Штатів Америки, це Ілон Маск. Трамп говорить про Канаду, це саме. Ну, заяви доволі, ну, м'яко кажучи, різкі. Вони взагалі справді схожі на ті заяви, які сьогодні робить Кремль про те, що, ну, вони на щось претендують. Різниці то за великим рахунком небагато. Просто, як ти кажеш, справедливо відзначає, що світ ще так спокійно реагує, бо це, мовляв, вже ж не Путін говорить, це ж Трамп говорить. Трамп на Трампа озирається, Трампа побоюється. Тому мені і дивно, чому Кіт Келлог не приїхав. Хоча я відверто тобі скажу, я не очікував, що він до 20 січня приїде. В якийсь момент у мене змінилася думка, коли я побачив вже відсутність заяв Трампа про Україну. Він дуже обережно про це говорить, публічно він майже нічого не говорить, фактично, практично нічого не говорить. І навіть Ілон Маск не говорить. Тобто вони взяли таку паузу. Єдине, що от інформація про переговори, про підготовку до переговорів, вона звучала, її багато, вона підтверджується. І цій частині зрозуміло, що Україні варто до чогось готуватися, особливо після вчорашньої заяви Еммануеля Макрона, який сказав, що, ну, Україна має зрозуміти того, що стоїть перед вибором непростої дискусії всередині України стосовно вирішення питання територіальної цілісності, перекладаю на просту людську мову. Певне, ти бачив цю заяву. Він виступав на одному із заходів разом зі своїми послами, він там згадав Ілона Маска, Ілон Маск його вже перепостив. Тобто я очікую, що наступним об'єктом атаки постів у мережі X з боку Ілона Маска буде саме Еммануель Макрон. Я не сумніваюся в цьому ні на йоту. Питання лише часу, але тут є один такий нюанс, що Трамп із Макроном поки що не в поганих стосунках, поки що, перепрошую, да, саме таких міжнародних стосунках, як глави держав. І скажи мені, будь ласка, от оця заява ще Макрона, вона доповнює Трампа, чи можна її читати як таку, що попередження Україні, ви готуйтеся все рівно до здачі територій і таке інше? Я сподіваюся, що ти її бачив і чув.
Ну, перше, я б трохи хотів повернутися до того, що дійсно зараз менше говорить про Україну, але цікавий момент, що Маск, який і в сторону України досить критично висловлювався, і, зокрема, в сторону Зеленського, таке тоді перепостив, ну, ти точно бачив, десь, здається, у себе публікував, що перепостив цей подкаст з Лексом Фрідманом. Типу, і без критичного коментаря, там, без якогось іронічного, просто там інтерв'ю поширив на свою дуже велику аудиторію, що також дуже важливо, що, в принципі, десь там якесь попадання в цільову воно відбулось. І так, Штати, як я розумію, зараз не готові предметно говорити про Україну, тому і сиплять оцими заявами. Но від Маска взагалі те, що він там і, ну, він напрацьовує собі на якусь кримінальну справу, якщо не зараз, то потім. Він тож взагалі людина без офіційної посади, і не факт, що у нього якась вона офіційна посада буде.
100%, да.
А тут він прям, ну, втручається в, ну, намагається втрутитись в вибори в Німеччині, висловлюється так з приводу прем'єр-міністра Великобританії. Ну, перш за все, я думаю, що він договориться до закриття мережі X на території ЄС і не тільки. Тобто там будуть висунуті якісь вимоги і обмеження, він їх не виконає і закриють. В Європі цілком можливо собі можуть це зробити. Тобто, ну, вони працюють зараз над тим, щоб TikTok схлопнути. І я думаю, що вони до цього дійдуть. І X, в принципі, ну, Facebook колись уже отримав на горіхи, і вони повністю переробили платформу, і там все стало значно. Ну, це не стосується, звісно, модерації України, тут у нас повний хаос відбувається, як на Дикому Заході. Але тим не менше. Що стосується Макрона, то, ну, йому можна висловити повагу за те, як він відверто говорить про багато речей. От зараз він стає все більш, знаєш, якщо в публічній політиці прийнято щось замовчувати, не договорювати, використовувати якісь це інаяси, це ось так оптично між крапельками, то Макрон це зараз один з тих політиків, які говорять, ну, найбільш прямо і відверто про якісь такі болючі і складні питання. Дійсно, ну, ми розуміємо зараз, що якщо будуть перемовини, то без того, щоб поступити з територіями, вони не завершаться. Ну, це болюче питання, яке, ну, багато хто не хоче про це говорити, багато хто не хоче з цим миритись. Але, ну, дивіться, не факт, що вони відбудуться, я так скажу. Це зараз домінуючий трек, це правда, найбільш вірогідний. Але, знову ж таки, я прихильник думки про те, що конфлікт масштабується до планетарних масштабів, тому що, в принципі, назріла ситуація, коли світовий порядок не працює, потрібно його перезапустити, а він перезапускається тільки після глобальних катаклізмів. І це невідворотно в перспективі 1-2 років. Ну, це моя суб'єктивна думка. Але якщо зосередитись на переговорному треку, який є домінуючим, ну, очевидно, що, ну, не буде... Ну, Майже не існує конвенційних інструментів, які б змусили Російську Федерацію встати і піти з наших окупованих територій усіх, з території Криму. Ну, це має бути абсолютна консолідація всього світу, ізоляція Російської Федерації, щоб Китай до цього підключився, хтось в це вірить, ну, come on. Вибачте, треба, на жаль, треба бути реалістами, як би це було неприємно. І звісно, що це породить величезну дискусію, величезна кількість людей буде обурена, і це буде справедливе обурення, тому що там, на окупованих територіях, наші люди, вони в страшенному,
Так, 100%.
да, ну, страшній ситуації. Ну, там відбуваються жахи, я багато читаю цих матеріалів, я там брав участь, ну, керував одним проектом, який займався якраз тим, що ми дізнавалися інформацію, те, що відбувається. Ситуація страшна, і мій брат воює, він там зараз на Курахівському напрямку, його побратими також кров проливають за цю землю. І це все боляче, це все страшно, але якщо ми говоримо про те, щоб зупинити цю війну шляхом переговорів, то без поступок територіальних, навіть якщо ми не будемо їх визнавати за Російську Федерацію, але ми цього не будемо робити. Але ну, це поступки територіальні вони будуть. Це очевидно. Макрон говорить відверто, і він правий, тому що дискусія в тому плані, що дискусія не буде важкою. Багато людей не захочуть з цим миритися. Це дуже емоційне, дуже чуттєве питання. Я все це прекрасно розумію. Але, ну, принаймні, дякую йому за щирість.
І на цьому тлі прозвучала сьогодні ще одна заява керівника закордонного відомства Польщі Сікорського, який попередив про можливий тиск на Європейський Союз під час майбутніх переговорів з Росією. Бо коли ми з тобою зараз говорили про Трампа, про його претензії на території Канади, під контроль повернути Панамський канал, це заяви новообраного президента США. Ми це можемо там не помічати, але заперечити цього факту нереально. Та сама ж і Гренландія, яка, до речі, сказала про вихід із королівства Данії. Прем'єр-міністр Гренландії зробив таку заяву з огляду на те, що Данське королівство в 60-ті роки проводило таємну політику щодо стерилізації жінок. Це проводили таємно, там глобальний величезний скандал із цим, і на цьому тлі, коли вже ця інформація стала більш поширенішою, Гренландія має, це буквально ремарочка невеличка, вона ширшу автономію, тому я, наприклад, не виключаю, що там може бути ухвалено рішення навіть самої Гренландії про приєднання до США, але вони говорять про повну самостійність. Втім, повертаючись саме до оцих територіальних претензій, до Претензій Кремля на нашій території, які зараз реалізовуються в конвенційний спосіб, на превеликий жаль, заяв Макрона і коментаря Сікорського, який говорить про тиск на Європейський Союз під час майбутніх переговорів з Росією. Він, зокрема, сказав наступне, що незабаром ми можемо зіткнутися з сильним тиском, щоб досягти угоди з Москвою. Ну, я так розумію, тиск, мабуть, з боку Сполучених Штатів Америки, ти зараз поточниш. Але на яку угоду, каже Сікорський, може погодитися розумна Європа? Запитує, точніше він. Безумовно, непросту угоду, яка дозволить Москві оговтатися. За його словами, Європа набагато сильніша, ніж вважають російські лідери, а Росія набагато слабша, ніж думають багато європейців. Тому в мене тут навіть два запитання. Що має на увазі Сікорський, ти скажеш своє. І друге, якщо він стверджує, що Європа набагато сильніша, ніж Росія, чому не видно?
Ну, перш за все, звісно, формулювання таке. Я не знаю польської, тому <laughs> не зміг би ознайомитись з оригіналом, щоб зрозуміти, можливо, там була якась більш структуровано сформульована думка Сікорським. Але загалом це, звісно, добре говорити, що Європа сильніша, ніж здається, але це б варто було демонструвати. І те, що певний тиск з боку Штатів є і буде, це правда. Ну, це наслідок того, що протягом десятиліть Європа все більше і більше віддавала свою геополітичну суб'єктність Сполученим Штатам Америки. Це от якраз про безпекові гарантії. Вони скинули їх на Сполучені Штати Америки, що НАТО це на 75% це США, це їх гроші, це їх зброя, це їх військові. Попередні лідери Штатів не вимагали більшої включеності. Навіть дотримання, до речі, норми, яка має бути в 2% від ВВП на оборонку. Це не те, що типа, там, от було б це от стандарт, який мав би бути. 2% ВВП на оборонку. А більшість країн такі, та, Штати покриють, Штати заплатять. Он, бачите, цього дядька з великим гаманцем, рахунок несіть йому. Ну, але за це, звісно, ну, Штати мали вплив на Європу в тому плані, що з цими дружим, з цими не дружим, якщо санкції проти Китаю ми робимо, то ви також робите, і так далі. І всіх все влаштовувало, там в Європі вирішили, якого кольору мають бути світлофори, там, а давайте ось зелений перехід, а давайте оцю історію з, там, якось проведемо аграрну реформу, щоб ці гербіциди, пестициди прибрати. Ну, вони вже там жили, поки ми всі в 21 столітті живемо, вони в 22-му жили. Для них оцих всіх глобальних проблем не якась там війна в Сирії відбувається, сотні тисяч людей гинуть, там якийсь десь голос, ну таке, люди, Почекайте, почекайте, ми тут у нас треба визначитись, яка має бути розмітка на дорогах. От ми поки що не можемо зрозуміти, там має бути лінія шириною 15 чи 16 сантиметрів. Дуже важливе питання, півроку. Зберемо робочу групу, виділимо 15 мільярдів євро, подивимось, проведемо пілотний проект, ну це все. І зараз, відповідно, о, шок, треба швидко ставати дорослим. Це, знаєте, 40-річний чоловік, який все життя жив з мамою, і тут <laughs> він опиняється в реальному світі і такий, а що ж, а як, а це, а що, а куди, а де мої носки, а що робить? Оце, власне, зараз так виглядає Європейський Союз. Потенціал, звісно, колосальний. Це як Канада, от, ну, та ж сама історія, що потенціал колосальний, все. Але питання в тому, що дуже довго не було самостійності, а в такій кризовій ситуації вона надзвичайно необхідна. І, ну, поки що від пана Сікорського дуже багато тексту, але мало конструктивних дій, як, в принципі, там від багатьох і польських, і не тільки польських політиків.
Тобто тиск в твоєму розумінні, я так зараз підсумовуючи нашу бесіду, буде з боку Сполучених Штатів Америки, з боку Трампа про те, що Європа має заплатити за свою безпеку. Наскільки я так зрозумів.
Європа має та й за свою безпеку заплатити і більше включитися в оборонку.
А мені, друже, буде платити Європа?
Та я думаю, буде. Ну, слухай, тут питання, звісно, палка до двох кінців, тому що Європа буде більше платити. Я думаю, зараз Європа готова і 3% платити, лиш би Сполучені Штати Америки залишались зараз членом НАТО.
Мгм.
Тому що тут же ж, ну, чим буде Трамп спекулювати? Членством Сполучених Штатів Америки в НАТО. Що або ви платите, або ми виходимо, ми то собі безпеку гарантуємо, а ви там вже якось думаєте.
Мгм.
Бо якщо ми вийдемо, то вам треба не 3, а 5, а то й 10% буде вкладати в оборонку, щоб хоч якось встановити якийсь паритет і гарантувати свою безпеку. Але тут же ще інше питання полягає в тому, що якщо Європа таким чином набуде суб'єктності, це дуже добре насправді для нас, бо ми ж територіально так в Європі.
Звичайно.
Якщо Європа буде сильною, то в принципі, скажу по секрету, нам і Штати не треба буде. Ну, власне, якщо Європа зрівняється. Але Європі Штати не треба тоді будуть. І відповідно, коли Штати скажуть, ми накладаємо санкції на Китай, Європа скаже, удачі, а ми торгуємо, у нас все нормально, нас влаштовує.
Мгм.
А що це? Ну, і Штати такі, а як же, а ми ж, а що? Кажуть, ну, слухайте, хочете з НАТО вийти? Ну, от зараз можете. Зараз там Франція є же ядерна зброя. Масштабували то там до необхідної кількості, разом з Великобританією спільну програму зробили, там десь побудували флот, масштабували виробництво містралей.
Мгм.
Це такі, ну, удачі, ну, слухайте, ми воювати, звісно, з вами не будемо, але й ми вам нічим не зобов'язані, ми самі платимо.
Як ви казали, платіть, ну от ми платимо. І, власне, ну, хочете, залишайтесь з нами НАТО, хочете, виходьте, ну що ж поробиш, ми ж не можемо вас тут тримати.
Ну, це тоді так, скажу тобі ще, вибач думку, загрожує створенням нового неформального союзу в рамках Європа, Росія, Китай. Що дуже сильно не хотіли Сполучені Штати Америки, не хочуть і донині, але таким чином сьогодні схоже, що Трамп може підштовхнути до такого проєкту. Це просто риторично, <laughs> можеш прокоментувати, можеш ні, але ну, така загроза, вона, в принципі, завжди була. Тут головне, як Європа зможе цим всім процесом управляти. Друже, я тобі наразі говорю велике дякую. Спасибі за те, що ти був сьогодні з нами. Да, дискусія непроста, озвучили ми речі, які, можливо, будуть багатьом неприємні, але просто нагадую реакцію українців на пости свого часу Ілона Маска про те, що ми маємо відмовитися від Криму, хто, можливо, забув, про те, що це взагалі там Україна має пожертвувати територіями. Схожі пости були і свого часу Дональда Трампа. І один, і інший поки що мовчать. Я не виключаю, що такі заяви можуть бути. Але те, що я, наприклад, бачив, то вже мовиться про очікування з боку команди Трампа про нашу публічну позицію, заяву щодо відмови від НАТО. Коли це прозвучить, тоді може бути якийсь рух. Чи так, чи ні, ну побачимо. Наразі, друзі, вся інформація, яку ми хотіли вам повідомити в контексті обговорення, її підписуйтесь, коментуйте, напишіть слова вдячності і думки Максиму за те, що він був з нами. Підписуйтеся на його канал, я посилання залишу в описі до цього відео і в заголовку також. Ще раз тобі велике спасибі.
Завжди радий і не прощаємося.
Хай щастить.